Всім привіт, з вами Oleks, і ми продовжуємо грати в MINECRAFT. Але не просто MINECRAFT. Ми граємо, як його, не знаю, в історії чи в що. Блін, що це? А, MISSION TO LUNOTOPIS. Chapter 1. Я сам не пам'ятаю. Exit lock in ship in light. Зрозуміло. Ой, блін. Так, куди я маю йти? Може, тут що? Зараз в інший залізу. Ой. Так, з 13, 12. Так, куди я вже маю йти? Так, невидима стіна мене туди не пускає. Значить, мені треба сюди йти. Так? І сюди мене невидима стіна не пускає. Окей. Я сюди піду кудись. А, може, зайти? Ай, хоч в око стрель, нічого не видно. Реально, що робити? Ой. Так, може наверх піднятися. Кажіть, що це, типа, просто така карта, прикольно. Ні, дивіться, там хтось, типа, є. Блін, мені треба туди залізти якось. Але як? І виламати двері не можу. Так, почекайте. Що я взагалі можу? Може, мені взагалі треба було зробити щось на своєму кораблі. Кудись полетіти чи ще щось. А є підказка. <laughs> Просто я не вдупляю, що тут треба. Такс. Такс. Це якийсь склад. Так, що це? Кофе 3. О! Опа. А це ми собі. А я що, зжати це не можу? Ну, супер.
Engine. Блін, таке відчуття, що зараз мене хтось із-за кутка приб'є. Start spaceship, all player must be inside. А, та, типа тепер. Before you start the map, setting camera names all full. Коротше, поїхали. Не видно. New others could have been again to save planet Earth. Коротше, щоб спасти планету Земля, ми маємо щось зробити. Ми маємо знайти is to win people <sighs> us air is all бла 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 бла. Давайте швидше. Ну що, народ, погнали, блін. Де я? О, блін. Oleks the I am so glad the ship almost arrived of the mission. Коротше. А що мені треба робити? Так, what I even think for this? Що? Що це?
Ого.
Так. Що я вже? А! Дайте залі. Що таке? Ми падаємо! А!
Ну, то таке.
Ми падаємо!
Що, я от колись возив 200 гривень і 500.
Що це за книжка? А! Ми впали. Йо. Фух.
Хто? А де ти?
<coughs> А!
А що тобі таке
Де я? Що сталося? What happened? The ship must have crashed. Ну, блін, а я типа не догадався, що ми впали і розвалилися.
Ну, та взагалі я дивлюся по банках, то там капець ціни що та я й тому кажу, що то дешевше не буде.
Ой, дайте вийти. Блін.
Ну, Ну. Я ж кажу, що отак пішов, полежав, лежав, дивлюся, блин, так змінилося я.
Ё-моё. Блін, це догори ногами перевернулося, чи що, не пойму.
Ну я ж навіть ніколи не сумнівався, навіть не сумнівався, і що зараз я вже б якщо б давно би побачив, що.
Що це?
Ну.
О! Що це? Стріли, типа. Кам'яний меч, це стріли, так? Та, стріли. Пил світлока. Так, пил світлока. Так, почекайте. Дякую. Мій скин. Там, о, я собі скин поміняв. Чи не поміняв? Коротше. Куди я маю йти взагалі? Можете мені адекватно об'яснити? Зараз я всіх чики-піки, трак, тяк, пек. Так. Long dig. Dig, даг, dig, dog. Так, почекай, я реально втуплю. Що мені робити? Як мені звідси вилізти? От бачите, з дирок видно свіже повітря. Земля, я йду до тебе. Та... Відкривай, сова, ведмідь прийшов, а. Блін, escape. А що ж скажіть мені, як escape звідси? Мене або щось заглючило, або воно. Почекай. Можна мені, будь ласка, об'яснення, як відкривати двері, а то я. Ну, блін, я бачу, що воно вже десь там. Так. Зараз так, почекайте, зараз знайду, як вийти, і включусь. Я тут знайшов колію детектор. І не кажіть, що це якась ультраважка загадка, яку я маю вирішити. О, я зрозумів. Це типу я маю от сюди покласти ту колію детектор? Ні. А якщо не сюди, то куди? Мені питання є. Так, все. Я тут щось ставити можу, ламати можу. Я тут нічого не можу. Так, сюди не поїду.
Та йо. Куди мені тільки йти з цим? Скажіть. А я можу в це сісти чи ще щось? Ні? Чому? Ну вот, я хочу якось сюди поставити цю рельсу, колія детектор. Може, в інше місце. О, що це? Такс. І сюди не поставлю. Ой, не кажіть, що я затуплю на першому ж. Ні, я реально не знаю, що робити. П, Р, Л, С, С, Б. Почекайте. Так, я нарешті знайшов вихід. Ви не знаєте, наскільки довго я це шукав. Я вже вагонетку перебив, все поперебивав. Опа, це що? Необроблене золото і що? Документарі. Та блін. Таке джентер Р. Ну, ви самі знаєте. My English very good. Ну, коротше, це щоденник якийсь. О, нарешті. О. Рудник. Кам'яний меч. Все, що не приварене до землі, все беру. Все. Ну що? А, ні, ще не що. Тут щось іскриться. Так, дайте вийти вже адекватно. А то я буду тут по 100 років ходити. О, нарешті. This terrible is going need repair kit. О. Коротше, куди ми попали?
Я відповім, куди ми попали. Ми попали. А куди ми попали? Почекайте. Це що, замок? Чи що? Не пойму. Ну, по любасу мені не туди, мені от сюди. Ще ж в цю дерев'яну арочку. О, башню. Блін, мені страшно, що я оп. За кутка от. Вилізе якийсь монстрюга. Блін, кактус. Так, міст зруйнований. Ну, не кажіть, що мені прийдеться паркурити. Я ведь не вмію паркурити. Якби це не позорно не звучало, але та я не вмію паркурити. А куди мені? Я не вмію паркурити, але туди не треба паркурити. А, кую. Так, куда, скажіть? От куда? А я можу йти куди захочу? Типа вот прямо куди захочу. Вот прям куди захочу. А, ні, вони спеціально зробили, щоб типа висота 2 блоки, щоб я так по кактусах теж не заліз. Гарно вони все обдумали, щоб я нікуди не заліз, куди не треба. Такс. Реально, може тут щось. Але таке місце, наче для паркуру, от бачите? Так, ні, точно не дострибну, напевно. Та, точно не дострибну. Так, може в іншу сторону треба піти. Ай, бо я кажу, не люблю я ігри з відкритим світом. Ого, нічого себе, тормозний шлях, реально. Це щось з чимось. Ой, ви нічого не бачили? Це щось із чимось. Так. Нічого я не можу свою вагонетку поставити. Окей. Ця вагонетка йде от сюди. Ого. Опа. Опа-ча.
Так, скурпа зомбі. Так, надіюсь, вони дурні і підуть в лаву. А я не дурний і в лаву не піду. Все, є. Ай. Та потусишися. А то так би я згорю. Ну що, давай, давай, нападай. Давай, давай, нападай. Давай, давай, нападай. Знаешь, я тільки сюди прийшов? Типа, щоб кудись. Іди, не знати куди, і принеси. А я так і померти можу. Фух. А я так і померти можу, тому треба бути вельми акуратним. <laughs> Я знаю. Так. Ну, я начебто кудись йду. І це вже плюс. Що я. Добре, що вони не можуть стрибати. А так би. Так. <laughs> Я чесно боюсь вогню. Можна чогось боятися, як вогню, а я боюсь вогню, як вогню. Але видержим. О, бачите, я от в ту хатку йду, мені здається. <laughs> Я не знаю, куди йти, я просто йшов. Опа, є. Ой. Є. Фух. Так, міст. Надіюсь, ти в самий най... От, не обвалишся. Фух.
Ага. Здавайся. Що це? Що це? The hard rock can be... The tool is down. Коротше. Блін, а що я не можу забрати цей tool? Так, всі не потрібно сюди складай. О, отак. Так, так, так. Дайте мені це. І зараз я таку штуку пропускаю, чи що? А, ні, вот. Так. Ну так. Я вже так, на цьому вже буду закінчувати. Знайшли екс. Коротше, крути ту штуку, яка може ламати отаку грязюку. Грязюку. Так? Так. Ну, а на цьому па-па-па.